Зараз є дуже актуальною темою самшитова вогнівка. От прошу подивитися на мої самшити, які є здоровими, соковитими, дають гарний приріст. В чому секрет? Секрет, знову ж таки, в органічному способі боротьби з вогнівкою. Я застосовую виключно актофіт, який діє на гусінь, паралізуючи на травну систему. Тобто не потрібно труїти ґрунт, ні нічого, а це просто актофіт діє таким чином, що коли гусінь з'їдає пару листочків, її паралізує і вона просто гине, скажімо так. А для ґрунту нічого шкідливого в тому немає. Частота обробки актофітом, що там 10-й день в ідеалі, може бути і що 14-й день. Я не чекаю, коли я вже її побачу. У мене апріорі обробляється актофітом, і тому жоден самшит ще в мене не постраждав. На рахунок собак, я живу, як ви бачили, з спаніелем. Значить, собаки дуже мудрі тварини. Якщо людина не навчила собаку, куди ходити в туалет, то тоді це трудно <laughs> називається. На жаль, проти собак ну, ніякої немає. Ну, хіба що є оці так звані відлякувачі, але це також діє пагубно на собаку. Я не знаю, чи це правильно. Правильний рецепт є приділити увагу своїй собаці, погуляти з нею і виховати, де вона має право піти в туалет. Єдиний, що нюанс може бути вже зараз, моєму собаці вже 14-й рік пішов, вже йому дуже важко, скажімо так. Ну, то також виходимо вже з ним, гуляємо, пильнуємо, щоб він пішов там, де скерувати його, куди треба там піти, скажімо так. А так, якщо молодий собака, в нас взагалі про собак це взагалі окрема історія, яку я можу вам на своєму городику розказати, де в мене собака навіть взимку ходив квадратними стежками <laughs> по пам'яті. І ніхто його не бив, ніхто його не сварив, ні нічого. Він просто сам зрозумів це і запам'ятав, і він чітко це, ніхто не розумів, що це таке. Нам самим було смішно, що собака ходив квадратними стежками.